Кіровоградські маршрутники ухиляються від мобілізації. Представники військкомату чотири рази безуспішно намагалися вручити повістки працівникам підприємства-перевізника «Автолегіон Варванської». Керівництво відмовилося передати повістки своїм підлеглим. Коли у військових урвався терпець, вони з повістками на руках о п'ятій ранку, доки водії ще не вийшли на маршрути, завітали на підприємство. Втім, і цього разу керівництво не забажало співпрацювати з військовими. Прізвищ своїх працівників називати не захотіли, повістку отримав тільки один доброволець зі ста шоферів. Після втручання С Б У та попередження про кримінальну відповідальність перевізник пішов на поступки і пообіцяв до понеділка надати список потенційних призовників.
Сейчас вручу всем работникам, у меня не останется работников. Все. Я должен содействовать работникам военкомата. Это не мое дело, их дело. И не милиция, и не наше предприятие. Это военкомат должен делать. Конкретно. Вручать лично каждому повестку. Но когда приходят с такой повесткой, да, я ничего сопротивляться не буду. Но когда приходят, то противозаконно, когда нет фамилий. То есть они сейчас решают, кого призвать. И меня, давайте призвать меня первого.
Завершилось тим, що ді- е, керівник е, надасть список військовозобов'язаних на його, скажімо так, розгляд, яких він вважає придатними зі свого погляду. Ми цю всю ситуацію перепровіримо, переглянемо, скажімо так, цих військовозобов'язаних для е, е, як кандидатів для призову, але остаточне рішення буде прийнято вже після того, як пройде вся процедура відбору військовозобов'язаних.